Зброя, яка б'є потужніше, ніж хаймарси та джевеліни.
В мемах ми зараз попереду цілої планети.
Як українські меми стали феноменом, який захоплює світ?
Це відбувається війна онлайн.
Чому їх так бояться в Кремлі?
Соцсети – это страшное опасное оружие.
Та чи можуть соцмережі разом із телеграм-каналами змінити хід війни в Україні? Вітаю, мене звати Олександр Мельников. Зараз я розкажу вам про зброю, яку Кремль боїться більше, ніж наших хаймарсів. І це при тому, що працює вона онлайн. Адже чи не кожен із нас починає свій день із такого чи ось такого. І це не просто веселі картинки, це потужний інструмент впливу під назвою меми. Разом із соцмережами та телеграм-каналами вони здатні вплинути навіть на події на фронті. А от як саме і чому ми перемагаємо в першій у світі онлайн-війні двох країн? Далі усе розкажу. А ви не забудьте підписатися на наш YouTube-канал. Росія вкладає мільярди, аби контролювати те, що росіяни бачать у своїх смартфонах щодня. Там давно опустили залізну завісу, роками вливаючи у цензуру більше грошей, ніж вартість ракет, випущених по Україні. Над цим працюють цілі підрозділи в Кремлі. І, здається, пробити цю перешкоду неможливо. Та Україна задіяла зброю, яку неможливо заглушити. Небувалий спалах креативу породив хвилю мемів. Подолати їх не здатна навіть російська пропаганда.
Гумор моментально нівелює е, велику силу російської пропаганди.
І з початком повномасштабного вторгнення меми просто заполонили наші гаджети. По них можна прослідкувати усі ключові фази війни. Від передачі нам хаймарсів і загадкової бавовни в Криму
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно, вот по-домашнему.
до Кримського мосту, який втомився. Та повітряних тривог, які ледь не кожного дня лунають у наших містах та селах. Навіть херсонський єнот, якого викрали російські окупанти із контактного зоопарку, помстився їм у мемах.
То неї, ну, говорять, ну, всі. І всі знущаються над е, росіянами.
А деякі стали національними символами незламного духу українців.
Мем под названием «Русский военный корабль» человек свою жизнь вложил. В смысле, он положил жизнь за этот мем. Да? Ну, то есть, внутри этого мема содержится энергия пожертвования, самопожертвования ради Родины. Поэтому это нельзя придумать, сесть вот так там на заваленке и сейчас в отделе пропаганды сочинить мем. Поэтому мемы рождаются.
Ми висміюємо ворога,
Стефанія, мама.
Та доносимо до росіян правду про те, що відбувається в Україні. І тут кожен українець може долучитися до справи.
У нас кожна людина з смартфоном – це боєць інформаційного фронту.
Але що ж таке ці меми і чому мають такий вплив на нас?
У людей здебільшого кліпове мислення. А коли в одному е, там зображенні чітко все стає зрозуміло. Тобто це метод спрощення.
Його зброя зовсім не автомати чи гранатомети. Він б'є по ворогу мемами.
Коли ти починаєш сміятися над ворогом, він уже не такий страшний.
Михайло працює графічним дизайнером і створює меми без відриву від основної роботи. Ви не раз могли бачити результати його творчості у власних смартфонах.
Якщо ідея для мема не прийшла і не була виконана впродовж п'яти, можливо, шести хвилин, то вже немає сенсу.
Вони про те, що зараз хвилює більшість із нас.
Деякі люди слідкують за новинами, дякуючи мемам.
Це на перший погляд меми звичайні гумористичні картинки. Та насправді вони мають потужний вплив на нашу свідомість. Це елемент війни, який може позмагатися із найпотужнішою пропагандою.
Я считаю, что мы должны остановиться там, где нам рады.
Неужели вы? Я вообще рад.
В мемах ми зараз попереду цілої планети.
Та в чому ж їх секрет? Спеціально для фактів тижня Михайло погодився показати, як він створює картинки, що здатні захопити вашу увагу. А тему для нашого мему підказала погода за вікном.
Як створити мем про зиму? Беремо на контрасті. У нас є нехороший і є хороший.
Те, що в нас вийшло, покажу трохи згодом. А зараз розкажу, чому меми стають вірусними і чому, побачивши їх раз, вже не просто відмовитися. Уся справа в особливості нашого сприйняття. Мозок любить спрощувати. Проста картинка та нескладний гумористичний текст. Лише кілька слів, але вони так влучно відображають суть того, що описують, або ж навіть оживають у вигляді коротких відеомемів.
Я очень рано просыпаюсь.
С петухами?
Ну, в основном, да.
Повномасштабна війна з Росією змінила їх значення та силу. Меми стали бити потужніше за артилерію ворога. І Україна тут здійснила справжню революцію.
Ми висміюємо всі ті зусилля, які росіяни вкладають мільйони.
Але як так вийшло, що російська пропагандистська машина з необмеженими бюджетами та армією тролів вже програла Україні у першій в світі онлайн-війні?
Почему Украина действительно побеждает в соцсетях?
Потому что у нас все занимаются созданием контента, понимаете? В России, как всегда, страна-то централизованная и вертикальная. Поэтому и создают контент централизованно и вертикально. Сидят в Кремле. А то, что ты посадишь там пять тысяч человек в Кремле, они не создадут в пять тысяч лучше раз контент и в пять тысяч раз больше.
Росія намагається генерувати власні меми, але виходить недолуго. Можливо, тому вони часто крадуть саме українські ідеї.
Доброе утро, мы из России.
Доброго вечора, ми з України.
Втім, меми не існують самі по собі. Вони заполонили соцмережі та телеграм-канали. Це універсальні платформи, які здатні впливати на мільйонну аудиторію за лічені хвилини.
Соцмережі – це інструмент масового інформаційного ураження. І це ураження буде, може бути як позитивне, так і негативне.
Усе, що відбувається довкола вас, спочатку з'являється в телеграм-каналах, і війна перетворила їх на унікальний інструмент. Саме телеграм-канали першими доносять інформацію. Вони ж надають розвіддані з поля бою або ж супутникові знімки з місця бойових дій. Тут навіть можна дізнатися час та потенційне місце прильоту російських ракет. Фактично, ви можете в реальному часі стежити за ходом війни. Словом, це потужна зброя.
Швидкість поширення чуток сорок людей за годину. Яка швидкість поширення чуток в умовах розвитку інтернету, телеграм-каналів, соцмереж інших? Та мільйони. Метод той самий, механізм доставки інший. Інформаційна зброя зараз прирівнюється по своїй важливості, смертоносності і впливовості до звичайної конвенційної зброї.
Щоправда, телеграм-канали можуть стати небезпечним інструментом у руках ворога. Фейки, дезінформація та навіть злиті в мережу позиції військових. Усе як на війні, онлайн-війні.
Почему распространяется паника блестяще? Потому что известно, что, например, фейковые новости проходят в три раза успешнее, чем настоящие в соцсетях. Соответственно, это вызывает волну паники. Паника требует от правительства. Раньше этого всего просто бы не было.
Богдан – один із співзасновників відомого українського телеграм-каналу, який також спеціалізується на мемах.
Український наступ, ну, що, що нам потрібно? От що нам потрібно? Нам потрібен український наступ.
Каже, працює їхня команда з дві тисячі чотирнадцятого, однак такого припливу аудиторії, як після двадцять четвертого лютого, не мали за весь час існування.
Майже сто тисяч підписників у нас. Виросло кратно.
Вони воюють із російськими телеграм-каналами та пропагандою. Іноді пускають проти ворога власну ж зброю.
Наприклад, популярний в Україні зараз мем, який набув популярності, ну, дуже широкої вже після повномасштабного вторгнення, «Швайна карась». Це, це теж російський мем, який е, робив росіянин для того, щоб е, е, потролити українців. Тобто в нього було дуже багато цих е, ексцентричних мемів. Ми його забрали собі і поставили на щит.
Вплив телеграм-каналів нині колосальний, і не тільки у нас. В Росії аудиторія навіть не найбільшого телеграм-ресурсу більша за усі головні російські телеканали разом узяті.
Конечно, доля телесмотрения снизилась по сравнению с долей интернет-потребления. Причем уже давно, даже в России, которая, в общем-то, отсталая в этом смысле страна, время в среднем проводимое у телевизора уже давно меньше, чем время в среднем проводимое в интернете и соцсетях.
І в цьому небезпека для самого кремлівського режиму, бо навіть в російських телеграм-ресурсах з'являється критика влади, туди ж зливають провали їх власної армії на фронті в Україні. Такі знання небезпечні для авторитарного режиму.
Їм, звичайно, зручно контролювати кілька федеральних каналів, кілька медіагруп. Включив ввечері рубільник пропаганди, і всі масово все знають. А телеграм-канал, це як будь-який, будь-яка соцмережа, вони е, створюють альтернативу цій російській пропаганді. А російська пропаганда при альтернативі існувати не може.
Саме тому Кремль вливає мільярди, аби тримати під контролем онлайн-ресурси та, з іншого боку, поширювати власну пропаганду.
Соцсети идейно были задуманы не про деньги. И вот сидит такой, ну, я сейчас говорю не Путин, естественно, а кто-то там, условный Сурков в администрации президента России, говорит: о, а если взять вот это, которое не про деньги, и дать им всем денег, то они же все будут писать то, что нам нужно, только все одновременно. А денег у нас до, до кучи, правильно, просто сколько хочешь. Вот таким образом они и создали эту машину ненависти, машину пропаганды в соцсетях.
Однак і цей мур нам вдається обходити.
Єдиними такими дієвими каналами донесення інформації, правдивої інформації до росіян залишається, ну, всього там кілька майданчиків, кілька механізмів. Перше – це YouTube, який поки що не закрили в Росії, і Telegram. Все решта фактично або закрито, або обмежено.
А ми повертаємось до Михайла Юрчука, який просто на ваших очах створює новий мем.
Як створити мем про зиму? Найбільш виразний образ зими з останніх років з серіалів – це образ ходаків з «Гри престолів». І фраза просто ідеальна, тому що Winter is coming – це зима прийшла.
Якихось кілька хвилин і мем готовий.
В ідеалі, звичайно, краще було б використати обличчя Путіна, але ми не будемо його використовувати і псувати собі настрій. Нехороші говорить Winter is coming, а хороші будуть йому відповідати.
Це наш внесок, хай маленький, але це також зброя, яку точно побачать в Москві чи Саратові. Залізти в голову ворога непросто, та з допомогою онлайн-армії, до якої може долучитися кожен українець, ми обов'язково переможемо. І не лише в інтернеті. Якщо вам сподобався наш матеріал, ставте лайк та пишіть ваші коментарі. Це допоможе нам зробити цікаві матеріали.